Друзі, просто послухайте на секундочку ці всі звуки, які тут лунають з лісу. Тут навіть немає ні душі. Фактично тут можна ночувати, тут навіть водяться ведмеді е, і, звісно, алігатори. І зараз я вам покажу навіть е, табличку, де показую, що будьте обережні, бо алігатори тут водяться і виходять фактично з цього, з цього озера. Подивіться самі на власні очі. Бачите, друзі, що тут пише? Що не підходити до алігаторів або до різних змій, тут є пітони, розумієте, ну конкретна така дичина. Дичина така, якої я ще конкретно так чесно не бачив, що тут стільки всього є. Ну, цікава атмосфера, дуже цікава атмосфера. Саме головне, що я маю можливість вам показувати це все. Ну, і самі ліси просто цікаві, зовсім інакші, ніж, знаєте, в Канаді чи в Україні. Просто побачити навіть це все на власні очі вартує того, я вам скажу.